Всім доброго дня. Стільничка, як я вже казав, що вже коли буде більш-менш готово до фінішного покриття, я тоді вже вам ще раз покажу. Тут лишилось тільки фаску зняти, чуть-чуть там обрізати. Значить, шліфував я її на калібрувально-шліфувальному. Не хотілося мені крепко довго її шліфувати, тим більше тут у нас недалечко біля нас цех є, в яких хлопців є калібрувально-шліфувальні. Значить, так, тильна сторона. Отак воно зроблено. Розмір метр п'ятдесят на вісімдесят. Тут зробив на ласточкин хвіст. До речі, як ці правильно фуги називаються, ну, по-правильному, по-научному, бо в кожному регіоні їх трошки називають по-іншому. Тобто, ну, скажімо, ці вставки, давайте я буду казати вставки, а там ви вже собі зрозумієте, про що йде мова. На ласточкин хвіст, звичайно, тут все не проклеєно. Коли стінічка буде грати, а це процес такий, що він має бути, вона буде грати на цих вставках, на ласточкиному хвості. Зазори є технологічні. Тут зроблено все як має бути. Питання, значить, було, даю зразу відповідь, чого я їх не зробив вищими? Тому що по задумці вона повинна бути все в одній товщині. Коли я буду кріпити вже до самих царг, коли будуть кріпитися царги, воно не повинно е, тут мені нічого не виступати, не заважати, тому що царги будуть йти максимально по, по краю. Тобто така задумка, тут, ну, вона правильно зроблена так, по тій задумці, яка вона була, що це має бути рівно в одній площині. Якби це трошки було б там кріплення інше, я б, звичайно, їх зробив би товстішими. Це було б однозначно краще для самого стола, але в даному випадку воно буде так добре, тому що далі воно ще буде притягуватися на сухарики до царги. Отак воно зроблено. Тут я особо зараз ще навіть не шпаклював, тому що тут ще будуть деякі там монтажні е, деталі. Знову ж таки, так що тут ця шпакльовка, вона, в принципі, і не обов'язково треба. Так воно є. Так, тим більше це тильна монтажна сторона. Ще раз перевертаємо його.
Отак воно є. Так. Коли я клеїв е, саме доски, відповідно, я їх тут сажав на мафіль, на шканти десятка. Ці боковушки там е, приклеєні вже теж на доміношки. Ну, технологічні процеси такі. Е, клей використовував Юват Д три. Ще тут, от, я карандашом собі помітив, після калібрувального шліфувального все-таки треба буде ще дошліфувати. Але, в принципі, така вона. Отака вийшла стільниця із горіха. Із горіха. Добре, це вже більш-менш готово до, до фінішного покриття. Скоріше всього, що не скоріше, а це планується під масло. І коли вже зроблю вже повністю вже все, зберу його стіл, зроблю ножки, вже царги притягну, ну тоді вже покажу кінцевий результат. Поки, поки що так. Тобто я рахую, що це ця технологія, по якій я робив, я вже таки багато раз робив їх, що це саме правильно, яка провірена, як я вже казав, провірена тисячоліттями. Як мені здається, це саме правильне при роботі з масивом. Ну, це моя думка. Я думаю, що вона основана на тих критеріях, які ми використовуємо. Добре. Дякую. Коли вже буде готово все, тоді ще раз покажу. Добре. Підписуйтесь на наш канал, на наш Патреон. Всього доброго, до побачення.